Ті пісні, які знали, пам'ятаємо. І зараз з вами разом заспівали.
Дуже, дуже вам дякую. Ви знаєте, що я повезу то тепло, повезу з собою. Дякую за прекрасні квіти, за прекрасні слова.
Дякую за задоволення.
Дуже вам дякую, навіть не чекала, господи, боже мій. Дякую вам всім, дякую. За такий теплий, ніжний прийом. Дуже вам дякую.
І від нас всіх ще подарунок.
О,
Сьогодні ж була прем'єра пісні, да, на слова Юрія Піжука, які дійсно вразили нас так само, як і вас. І хай ця пісня має довге, щасливе життя з ваших вуст. А це наш невеликий подарунок, гордість України, історія відомих людей. І це у нас Соломія Крушельницька. А це футболка.
Супер!
На згадку взагалі про те, що кожен день дає нам шанс здійснювати наші мрії. І хай ваші мрії здійснюються. І ми вас любимо.
Дякую, дякую, дякую.
І так само вас
Да. Тоді я можу так сказати, до наступних зустрічей.
Обов'язково.
Хочу сказати, liebe Gäste, das ist war fantastisch. Bis zum nächsten Mal. Und herzlichen Dank für alle, die hier heute waren mit uns. Großen Dank, bis zum nächsten Mal.
Але тепер ми знаємо, що коли будемо організовувати в Німеччині Дні української культури, ми маємо прекрасну виконавицю, правда, яка нас підтримає.
Так, звичайно.
Це правда.
Обов'язково, я підтримую, так, обов'язково, звичайно.
Це правда.
Чекаю кожен гості до нас так само. Дякую.